Добрий день, шановне товариство. 28 вересня 2024 року. Копаємо батат. По-різному є такі місця, де він так з землі повипирав, а є де не зовсім. Но загалом урожай досить таки непоганий. І от покажу вам, що ми накопали. Є і посадкові, є і гарний їсти. Ось такі є гарні екземпляри. Ось такі. Так що продовжуємо вирощувати батат і його споживати. Всім міцного здоров'я, до побачення.